Наталії Галибі лишень сорок дев'ять, вона має двох донечок та вже троє внуків. У дві тисячі десятому році лікарі виявили в неї злоякісну пухлину. Зробили операцію, здавалося, лихо відступило. Але в грудні дві тисячі дванадцятого хвороба повернулася. Рак шкіри третьої стадії – приголомшливий діагноз для молодої жінки. Хвороба прогресувала дуже швидко, а від хіміотерапії ставало все гірше. Вітчизняні ескулапи можливості вилікувати жінку не бачили.
Нам сказали, что химиотерапия не помогла в Украине. Нас отправили домой. Сказали, что мы больше сделать ничего не можем, колите обезболивающее. Ну, то есть по факту это идите домой умирать. По-другому не скажешь.
Доньки відчайдушно шукали порятунку для матері і таки знайшли в інтернеті. Препарат, про який в Україні знають дуже мало, швейцарські лікарі розробили п'ять років тому. Нині його продають в країнах Є С та С Ш А. Лікарі з Інституту раку в Києві теж порадили ці ліки, проте попередили про високу вартість. Та для рідних жінки це був шанс, який вони не могли втратити.
Это же мама, как... Тут про цену никто не говорил, потому что мы понимали, что лечить в любом случае надо. Тем более, что мама, она все время, она как бы ни разу не опускала руки. То есть, как бы если вначале мама верила, что поможет химиотерапия, химиотерапия не помогла, мама верила, что поможет народная медицина. Мы там пытались и настойка чистотела, и все. Как только это мы понимали, что не помогает, тогда мы начали искать этот препарат Зелбораф.
Першу коробку препаратів замовили за власні кошти, і ліки дали неочікувано гарний результат.
Сейчас уже она принимает неделю. За все это время она ни разу не колола обезболивающее. Врач, который в Украине, который нам сказал, что все, идите домой, и мы уже ничем помочь не можем. Результат, он настолько быстрый, и ну, нас он радует на данный момент. Единственное, что не радует, это стоимость препарата.
Вартість упаковки препарату тридцять дві тисячі гривень. Його вистачає лише на тиждень, доводиться додатково платити близько трьох тисяч за переказ. Медики кажуть, можливо, в лютому препарат можна буде купувати і в нас. Тож сім'я Наталії Галиби звертається за допомогою до небайдужих людей, аби оплатити принаймні короткий курс лікування у шість місяців. Обидві дочки нині у декретній відпустці, а діти ще занадто малі, аби віддавати їх до садочка.
Я ушла в декрет э, вот э, больше года тому назад, и сестра вот э, чуть меньше года тому назад. И как раз когда вот нужно, да, зарабатывать деньги, нужны эти деньги как никогда, у нас нет возможности.
Сім'я намагається продати квартиру, але цієї суми замало. Рідні вдячні за перераховані благодійниками кошти, але для курсу лікування, який допоможе врятувати життя жінці, цих грошей поки не вистачає.